Коли це стане реальністю створення ядерної зброї Іраном, це буде означати, що у будь-який момент можливий ядерний, ну не ядерний удар, а антиядерний удар, удар на знищення цих потужностей з боку Ізраїлю. І незрозуміло зараз як, чи буде це підтримано Сполученими Штатами. Ну, напевно, буде Сполученими Штатами за адміністрації Дональда Трампа. Я б сказав, що за всім цим стоїть саме це політичне питання, де Сполучені Штати за часів Дональда Трампа, його повернення, буде докладати основних зусиль міжнародних. Ну, можливо, це стане вирішення ядерної програми Ірану кардинально і назавжди. Хоча Іран зараз демонструє таку поблажливість і бажання поговорити, не доводити до такого вже, до такої вже війни, тому що він значно ослаблений.